Наш народ придумав дуже багато різних приказок. Наш народ веселий і любить жартувати. Одна із таких приказок, яка належить теж до народної творчості, звучить так. Один дощ у маю і агроному по... <clears throat> Далі продовжте самі. Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Дуже раді вас бачити у цей недільний ранок, що ви передивляєтеся наші відео. Обов'язкову процедуру виконала вітання, а далі запрошую вас до обговорення такої важливої теми для нас всіх садоводів, городників, людей, які працюють у сільському господарстві. Це питання посухи. Ну, скажімо так, посухи це звучить дуже так голосно і пафосно, можливо, ще, можливо, ще не так все критично, але, знаєте, воно... від нього опускаються руки від цього питання, тому що ти працюєш, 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 а результату не бачиш ніякого. Ні для кого з нас, мабуть, не секрет, що рослина не може жити без світла, без тепла і без води. Якщо ти дасиш йому хоча б два цих фактори, а забереш воду, нічого доброго з цього не буде, тому що без води, так як і ми складаємося з води, так і рослини складаються з води, і всьому потрібна вода. А е, у нашому регіоні її дуже-дуже мало. І сьогодні хочу поговорити саме на цю тему. Ну, якщо ви подумали, що крик душі уже мій закінчився, то далеко ні. Люди, дивіться, картопля, ну, картоплю поляю, мені не впервої, я кожен рік поливаю. Залишилася в нас тут між сусідським городом і нашим ось така ділянка. Ми посіяли тут кукурузу. Бачите, як вона посходила? Ось отут одна, це я поливала картоплю, її поляла. Далі можна йти спокійно. Тут дві, тут одна, тобто кукурузи тут немає. Воно почало заростати буряном. Що ми робимо? Ми приймаємо рішення вже не пересівати кукурузу, хоча я дуже хотіла, щоб вона була мені хоч пару качанів тут десь зібрати кроликам. Але Олег уже не дозволив. Ми тут пересіваємо квасолю. Кожен рядок я кожного вечора поливаю. Та квасоля мені буде золота. І знову ж таки я її роз, там розпорпала, вона як лежала, так і лежить. А що ж та вода? Скільки я там її вляла тої води? Ложку там попало на ту зернину. Щоб її розмочити, треба, щоб земля була волога. Тобто оця територія вся стоїть пуста. Щоб уже не виключати, зразу йдемо до наступної. Отут у мене посіяні теж бурячки, тому що я знаю, що мені їх треба багато. Ну, може їх тут, ну, може їх штук п'ятдесят тут у цих трьох рядках є.
Отак, друзі, робиш, робиш, ходиш сюди кожного дня, носиш сюди все, а результату нема ніякого. Наступна діляночка виглядає ось так. Знаходиться вона вже в самому завершенні нашого города між картоплею та пшеницею. Ми з Олегом тут відсіяли чотири рядки кукурузи. І де-не-де між ними посадили кабачки гітари, які використовуємо для приготування каші і на корм худоба. Жодної кукурузини ви тут не побачите, тому що вона просто-напросто не зійшла. Ми почали вже бити на сполох, почали розгортати рядки, шукати. І що ми побачили? Що вся кукуруза, вся кукуруза, ось, бачите, вона навіть не накільчилася. Вона як була сухариками, так сухариками і залишилася. Тобто вона навіть не проросла. Що ми робимо? Розуміємо, що дощу немає. І не факт, що він буде, тому що вже, ну, нам же ж не по п'ятнадцять років, ми ж розуміємо, що клімат змінився. Дощі не факт, що будуть. Що ми робимо? Ми ще раз намочуємо кабаки, досадюємо ще кабаки. І я, так як мама мені дала, ми були в мами на Пасху, дала мені квасолі, я вирішую, що може мені посадити квасолі. Садю квасолю, перед цим її намочую, вона гарно так набубнявіла. Думаю, ну вона вже мені точно ця квасоля посходить. Чекаю, чекаю, вже можна було б і сапати, але що ж сапати, як нігде жодна квасоля, жодна квасоля і жоден кабачок чи кабак, то як там правильно його назвати, нігде не зійшла, ні одна. Мене знов це питання турбує. Думаю, ну що ж робити? Де ж вони? Може, мама мені каже, може, його пташки повитягували. Ну, починаю роздовбувати, починаю шукати насіння. І що я бачу? А бачу я і показую вам це саме. Ось дивіться. Вона навіть засохла більше, ніж я її посадила. Ось. Будь ласка. Альона чекає сапати, а сапати тут ще скоро не буде що, тому що квасоля взагалі навіть не накільчилася. А як вона може накільчитися, якщо вона лежить на оцьому сухому порохові? Вона не може накільчитися, тому що зовсім немає вологи. І от, будь ласка, скажіть мені, як мені її полити? Як, де мені її шукати, щоб я її могла полити? Ну, цю вже розгорнула, то цю вже полию. Тобто жоден кабак, жодна квасоля тут не зійшла, тому що вони тут лежать у просто сухому поросі. До речі, хочу ще сказати, що картоплю вчора всю, яка вже Показалася з землі, картоплю вчора поливала. Тому що якщо ще без квасолі ми можемо бути, то без картоплі ми бути не можемо. Живіт болить, руки болять, цілу ніч не спала, пила вночі ібупрофен, тому що рук не чула, руки відірвала. Ну, дві бочки, от якщо я вам показувала, отих синіх, вчора на картоплю я переносила. Отак. Отак ми і живемо. Пішли до огірків. Хто слідкує за нашим каналом, ви бачили, що я вам показувала оцю площу, яка була така забур'янена. І, по ідеї, тут були посаджені огірки. Я купляла дорогі гібриди, тому що хто слідкує за каналом, знає, що ми годуємо працівників, і коли високий сезон, то в мене йде в день відро огірків, там, чи відро помідорів, чи помідорів і огірків для того, щоб поставити в термоси хлопцям у якості там салату там, чи просто так порізано. Уже вчора Олег цю ділянку посапав, і як виявилося, що ну, із цієї всієї ділянки, ось ви бачите, тут площа така немаленька, десяток огірків ми тут знайшли. Все, огірків тут немає. Почали теж так уже шукати по рядочках, ми туди, там насіння повністю сухе. Як лежало насіння, так і лежить. Тобто я втратила вже гроші, тому що по тридцять гривень та пачечка насіння, і там десять насінин, і купила я їх щось там шість чи сім. Ну, якби то на дорозі не валяються. Я втратила час, тому що коли мені вже ті огірки зійдуть, і коли вони мені вже пов'яжуться і виростуть. Це друге. Третє, мені тепер прийдеться купувати огірки, а це, скажімо так, це мінус у моїх заробітках. І наступне, що мені треба зараз носити воду і знову садити огірки. Я ось уже купила найдешевші, звичайні анулька, ось такий, і це, по-моєму, кущовий, якщо я не помиляюся. Да, це кущовий. І от зараз буду пересаджувати, ну, верніше, насаджувати огірки. І якщо десь знайду ті, тому що їм нічого немає, воно просто там то насіння сухе лежить. Ну, як я їх тут знайду, це нереально. Тому зараз буду працювати ще над цією проблемою. Отак, наступні убитки. Далеко ходити мені не прийшлося, треба було просто повернутися на сто вісімдесят градусів. Ще одна територія, ви бачите її, вона теж, можна сказати, порожня. Чому порожня? Тому що тут посаджені кабачки. І кабачків тут виявилося, тут теж, ну, близько десятка з тієї всієї площі, яку я посадила. А посадила я їх тут велику пачку і кидала по одній, по дві ем, зернини. Їх теж немає. Чекала, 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 а може десь зійде, а може десь зійде. Ну, десь там один. Ну, розумієте, обробляти таку територію <laughs> раді там одного, двох там, чи трьох там тих кабачків, ну, вибачте мені, це, це ж зовсім не діло. Тобто, знову ж таки, знову ж таки збитки. Кабачків у мене немає, їх ще треба купити, їх ще треба так само, добре, що вода хоч тут близько, треба поливати і треба садити. Пішли далі, це ще не все. Ось поряд знаходяться ось ця від, від квасолі і аж туди до лійки територія. Бачите, там трохи посапане, трохи не посапане. І ось ця територія від цибулі і аж туди, де вже посапано, де ми садили з Олегом помідори. Це дві ділянки, які теж на сьогоднішній день порожні, тому що тут нічого не посходило. З цієї сторони посаджені бурячки, посіяні, верніше, будемо називати правильно, посіяні бурячки. Ну, якщо він там один десь на рядок є, то це добре. Бурячки я брала протравлені, так що якщо казати, що їх там щось з'їло, ну, це нереально, тому що вони оброблені фунгіцидами, протруйниками. Тут е, посіяна морква. Жодної морквини ніде немає. Просто від слова жодної. Я щось тут була почала, пробувала сапати, ну, тут нема що обминати, бо її просто тут в природі не існує. Тобто, щоб засіяти знов цю всю територію, мені знову треба носити воду в лійці, посапати, полоти рядки, сіяти. Для цього потрібно придбати насіння. Так само тут, ось, бачите, вже мокрі рядки. Це вже я почала пересівати позавчора ввечері бурячки, тому що я не можу спустити це на тормозах, бо мені <laughs> треба це для роботи. Якщо я все почну купувати від морквини, буряка, цибулини, огірка, все абсолютно, яка має бути вартість обіду? Ну, мені це взагалі тоді невигідно цим займатися навіть, якщо я ще всі овочі буду купувати. Бо зараз настав такий час, що жодну рослину на городі не виростиш без поливу. Не крутіть пальцем біля голови, коли почуєте наступну інформацію. Хто слідкує за нашим каналом, ви знаєте, я розказувала, що вторік, тут, де зараз у нас город, ця територія і там, де пшениця навіть, у нас вся була засіяна кукурузою. І я сама ось цією лійкою, і ще одною точно така сама, тільки зелена, кожну стеблину кукурузини поляла чотири рази.
Знаєте, якби вона не зійшла, якби вона не зійшла, я б її не поливала, бо я б, ну, де б я її там бачила? Я б її не бачила. А так як вона зійшла, і я бачила, в якому стані та рослинка, вона навіть не, не зелена, не жовта, а вона просто була біла, суха і скручена трубочка. Ну, я не могла на це дивитися, в мене просто розривалося серце. І я кожну рослину, кожного ранку виходила і поливала, носила воду. Ну, не кож... не за день я її поливала, а там два-три дні в мене йшло, робила два-три дні паузу і тоді поливала знов наступний раз. Так як у нас проблеми з водою, у нас води в криниці катастрофічно мало, і на все її треба. Мені на кухню треба багато води, бо великий об'єм посуду, у ме-, в Олега господарство треба води, мені для городу треба води, в мене ще якісь квітники є, я хочу ще ту квітку нещасну теж полити. Тому проблеми з водою у нас теж катастрофічні. Якби е, ця земля, яку ми використовуємо під город, була у нас для бізнесу, тобто ми з неї заробляли гроші, можна було б бити якусь скважину, робити полив і так далі. Але це не є наш основний заробіток, тому ми не можемо просто фінансово потягнути, щоб вкластися сюди і провести до городу воду, чи вибити там ту, ту скважину. Тому що це фінансово важко. Фінансово важко. Дитина вчиться, все, все кругом треба. І бити скважину, кидати поливну, ну, скажімо так, це, це не наш варіант. Тому ми використовуємо будь-яку можливість для того, щоб хоч трішечки цим рослинам нашим допомогти і дати їм води. Отже, друзі, недільне відео, перепрошую, получилося таке зовсім не недільне, а якесь таке песимістичне. Ну нічого, це не кінець світу, це початок якогось нового етапу, що треба переходити уже повністю на полив всього. Будемо просити в Бога здоров'я і, як казала моя бабка, просіть у Бога не дощу, а просіть врожаю. У мене ще залишилося трішки часу, я нарешті і води. До речі, <laughs> хочу сказати, що коли дивлюся відео вчителів, в яких я вчилася вирощувати виноград, і вони там кажуть, що виноград потрібно поливати десь сто-сто п'ятдесят літрів води на кущ. Я просто, знаєте, так, як ото істерично сміюся, бо ну, для мене це тільки мрія. Тому трошки лишилося ще води, хоч по відеречку води зараз підляю на виноград і зроблю зелені операції, бо це вже треба було давно оці букети всередині забрати. Але так як були морози, я вже вам казала, цього я не роблю.
Гарного вам недільного дня, приділіть його своїй родині, приділіть його своїм друзям, обов'язково зателефонуйте або зайдіть, забіжіть на хвилинку до своїх батьків. Бувайте нам здорові, всього найкращого вам!